Не смій натискати на цю кнопку. Що зараз відбулося? Три секунди тому ви навіть і не думали про червоні кнопки. А зараз шістдесят відсотків глядачів уявили, як натискають її. Ваш мозок вас обманув, і це лише початок. Це не випадковість і це не слабкість характеру. Існує механізм, який керує вашими рішеннями кожного дня, і ви можете навіть цього не помічати. В цьому відео ви дізнаєтесь, як заборона змінює хімію мозку, кому насправді вигідно нам все забороняти і які заборони зближують людей. І найголовніше, чому наш мозок прагне до того, що не можна. Мене звуть Влад, ви на каналі НАКОВАЛЬНЯ, у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк і підписатись, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. Це вже третє відео нашої серії про психологію суспільства. Погнали! Знаєте, що найдивніше, якщо подивитись з позиції стороннього спостерігача? Кожен із нас думає, що контролює свої бажання і що наші рішення – це наш вибір. Але насправді між вашою цілком свідомою думкою «я хочу це зробити» і реальним бажанням знаходиться механізм, старший за всю людську цивілізацію. І він не відрізняє заборону скоїти злочин від заборони з'їсти ще одне печиво після вечері. Спробуйте згадати, коли ви вперше відчули, що якесь правило існує не задля вашого блага, а щоб вами було легше керувати. Якщо такий момент усвідомлення був, він змінив вас назавжди. І зараз саме час розібратися, що насправді відбувається у нашій голові, коли хтось нам каже «не можна». Звучить абстрактно, ну, тоді дивіться, як одна багата та впливова співачка випадково довела цю теорію на власному прикладі та втратила мільйони доларів. У дві тисячі третьому році у Барбари Стрейзанд був розкішний будинок на узбережжі Каліфорнії. Одного дня фотограф у рамках проєкту з екологічного моніторингу засняв на камеру з повітря абсолютно усе узбережжя. І, звісно, серед тисяч фотографій був і будинок Стрейзанд, який одразу виклали в інтернет. Барбара була розлючена. Вона подала до суду і вимагала видалити фото, щоб захистити приватність. На перший погляд все виглядає цілком логічно, але до того моменту, як ти дізнаєшся про наслідки. До початку судового процесу у цього фото було лише шість переглядів, а за кілька місяців судових процесів та пильної уваги преси фото будинку зібрало чотириста двадцять тисяч переглядів. І якщо спочатку існував шанс, що ніхто не зверне особливої уваги на фото будинку Барбари в інтернеті, то тепер про нього точно не забудуть ніколи, бо те, що трапилося, назвали на її честь – ефект Стрейзанд. Але це не примха селебритіс, це працює на всіх. Коли влада забороняє книгу, продажі зростають у десятки разів. Якщо цензура прибирає фільм, мільйони людей його дивляться через торренти. Коли вам кажуть: тільки не гугли це. Ну, ви самі розумієте, що відбувається у більшості випадків, правда? Бо для нашого мозку це базова реакція.
Науковці називають це психологічною реактивністю. Суть дуже проста. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року психолог Джек Брем провів експеримент, де дітям показували кімнату з іграшками. Кожну з них можна було взяти і погратися, окрім одної. Ви, напевно, зрозуміли, що відбулося далі. Діти невідворотно йшли прямо до забороненої іграшки. Не тому, що вона була кращою чи яскравішою за інші. Причина була лише в тому, що саме її сказали не чіпати. Бо психологічна реактивність – це захисна реакція мозку на загрозу свободі. У той момент, коли нам щось забороняють, мозок приймає це як пряму загрозу автономії, тому автоматично активується протест. Ви навіть не встигнете поміркувати, а ваше тіло вже прагне порушити правила. Чим сильніше не можна, тим сильніше супротив. Бо наш мозок захищає наше право вибирати. Секундочку. Якщо це настільки передбачувана реакція, хтось на цьому ж має заробляти, правда? Спойлер, майже всі. Віп-зони, ексклюзивні запрошення, будь-що лише для обраних, це все грає на прагненні отримати заборонене. За оцінками вчених, цінність предмету зростає на цілих сорок відсотків, якщо до нього обмежити доступ. Вам же хочеться купувати лімітовані колекції косметики, чи сезонні напої, чи щось більше, ніж їхні буденні версії. Зізнайтеся, хотіли б хоча б побачити, як виглядають секретні лабубу. Хоча ще за тиждень до хайпу взагалі не здогадувалися, що таке взагалі існує. Це той самий механізм. OnlyFans, Patreon чи закриті телеграм-канали – вся індустрія побудована на принципі обмеження доступу, що створює додаткову цінність. Пам'ятаєте хайп навколо Google плюс? Інвайти продавали, а через вісім років проект закрили. Штучний дефіцит створив ілюзію цінності. Але є одна заборона, яка працює вже тисячоліття. І навколо неї крутиться індустрія більша за всі корпорації разом узяті. Здогадалися, про що я? Про секс. І ви можете в коментарях написати свої заперечення, але, на мою думку, причина не у фізіологічних потребах, чи зовсім не у тих фізіологічних потребах, про які ми думаємо. Релігії робили секс найпопулярнішим продуктом в історії людства. Для цього було достатньо просто заборонити його протягом кількох тисяч років та в різний спосіб доводити його гріховність. І саме через секс перетворювався з біологічної функції на центр мистецтва і загалом культури. Якби не існувало табу, ми би ставилися до сексу приблизно як до сну чи до їжі. І, до речі, яблуко з раю – найпотужніша маркетингова метафора в історії. Стоп, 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 стоп. Маркетинг, релігія, політика – всі використовують одну і ту саму кнопку. Але де вона знаходиться і чому спрацьовує абсолютно на всіх? Час зазирнути всередину мозку. дев'яносто сьомого року нейробіолог Вольфрам Шульц поставив експеримент та зробив відкриття, яке перевернуло розуміння феномену задоволення. Він досліджував дофамін – нейромедіатор, який називають одним з гормонів щастя. Але насправді щастя тут ні до чого. Дофамін в першу чергу відповідає за очікування, точніше за передчуття чогось хорошого. І коли ми отримуємо бажане, рівень цього гормону починає падати. Справжня біохімічна магія починається при поєднанні трьох речей – новизни, ризику та заборони. Ця суміш підвищує рівень дофаміну до двохсот п'ятдесяти відсотків. Тобто мозку насправді потрібна не перемога чи насолода, а можливість порушити правила.
А ще краще – ризик бути спійманим. Правда ж, складається враження, що одну індустрію, яку весь час намагаються нас заборонити, створювали за підручником з нейробіології. І тут стає ще цікавіше, бо ваш мозок не лише любить заборонене, він ще й постійно вас обманює. Не вірите? Ну, ось експеримент, який це доводить. Інтрижка на стороні здається такою привабливою. Чому? Бо ваш мозок не розрізняє страх та збудження. Згадайте, що відбувається в тілі, коли вам страшно. Прискорений пульс, розширені зіниці, руки можуть спітніти. Прояви ідентичні сексуальному збудженню, бо насправді наше тіло не розрізняє збудження та страх і видає однакову реакцію. Це доводить експеримент сімдесят четвертого року, де психологи Даттон та Арон пропонували чоловікам перейти два мости. Один звичайний, а другий старий, хиткий та підвищений над прірвою. А на іншому боці кожного з мостів піддослідних очікувала жінка-експериментатор, яка просила учасників оцінити, наскільки вона їм подобається. Як і очікувалося, чоловіки, які подолали страшний міст, відчували сильніше тяжіння, бо їхній мозок сплутав страх із пристрастю. І так само мозок сприймає тяжіння до коханки чи коханця, і зі збудженням через ризик, що зраду викриють. Окей, ми розібралися, як це працює. Тепер найстрашніше питання – хто вирішує, що нам забороняти? І навіщо? Заборона – це інструмент контролю, який використовують вже тисячі років. До прикладу, релігія створила цілий список гріхів, і недостатньо утримуватися від цих заборонених дій. Ти стаєш грішником, якщо навіть думаєш про це. Людина живе під постійним тиском, бо починає відчувати провину навіть за думки чи імпульси. Це породжує вкорінені внутрішні конфлікти, натиснувши на які будь-якого можна з легкістю контролювати. І це вже щось за межею духовності, бо існування перетворюється на постійний пошук прощення. Французький філософ Мішель Фуко у своїй історії сексуальності довів, що в першу чергу сексуальність – це політичний інструмент. Держава, церква та медицина визначають, що віднести до норми, а що вважати відхиленням. І ці визначення контролюють поведінку мільйонів людей. Елементарне втручання у те, які форми сексуальності вважати припустимими, а які ні, ділить людей, правда, вже не на грішників та праведників, а на нормальних та ненормальних. І те саме робить політика за допомогою моралі. Держава визначає, що можна, а що ні, хто може одружуватися, а хто ні. Про що припустимо говорити публічно, а за що очікує покарання. Достатньо подивитися на історію. Кожна диктатура починається з визначення ворогів народу та табуювання певних думок. Може навіть виникати заборона на певні слова. В сусідній недодержаві дуже люблять таке і нещодавно ввели чергову заборону. Цього разу на вживання цілого переліку слів у їхній соціальній мережі, бо в такий спосіб посилюється контроль над думками населення. Принаймні влада звикла так вважати, бо чим суворіші норми в суспільстві, тим більше прихованих відхилень від них. В країнах, де обмежують використання інтернету, процвітає ві пі ен.
Заборона створює бунтівників. Політичні протести часто починаються з порушення символічного табу, спалення прапору чи вживання табуйованого слова. Але є парадоксальний ефект, який здається протилежним. Заборона може зближувати. Як це працює? Можливо, доля Білорусі склалася б інакше, якби дві тисячі двадцятого року люди порушили символічне табу і не стали знімати взуття, щоб стати на лавки. Цікаво, що до того, як влада остаточно придушила протести, люди на площах відчували єдність та сильний зв'язок. І це ще один феномен, пов'язаний з забороненим. Вона зближує. В одному з найвідоміших сюжетів літератури «Ромео та Джульєтта» батьки забороняли підліткам бачитися, і вони почали вважати своє кохання настільки сильним, що воно зрештою переважило саме життя. І це реальний психологічний ефект. Заборонені стосунки ніби цементуються. Двоє почуваються, ніби вони проти цілого світу, і спільна таємниця створює унікальну інтимність. Тільки є важлива деталь, про яку багато хто забуває. Між забороненим і хвилюючим та небезпечним та токсичним є чітка межа. І от як її можна знайти. За статистикою, шістдесят відсотків людей мають табуйовані фантазії. І це нормально, доки є згода обох сторін. Ідеально ілюструє цей баланс субкультура бе де ес ем. Парадокс втрати контролю через повний контроль. Тут реалізується через попередню домовленість. Складається угода із зазначенням меж, правил, безпечних слів та будь-яких інших важливих для кожної сторони умов. І тільки після цього один учасник стосунків передає повний контроль іншому. І таке безпечне середовище дозволяє грати із забороненим на боці близькості, а не насильства. Бо як сильно не збуджувало б заборонене, це не виправдовує переходу меж інших людей. І враховуючи цей принцип, дайте собі відповідь на таке питання. Якби ви без будь-яких наслідків могли б порушити одне табу, що б це було? Якщо хочете, напишіть у коментарях. На початку відео ви не натисли кнопку, бо я сказав, що цього не можна робити, але більшість захотіли, навіть якщо ви собі в цьому не зізнаєтеся. І тепер ви знаєте, що відбулося у вашому мозку в той момент. Гормони, інстинкти, мораль та маркетинг тиснуть щогодини. Але насправді лише ви приймаєте рішення, як чинити. Наступного тижня на практиці поясню, як це працює. Будемо говорити про те, як і чому заборона алкоголя ніколи не дасть результатів. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовжити подорож у світ заборонених та інтригуючих знань, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, а ще поділитися відео з друзями, щоб і вони дізналися незручну правду про звичні речі. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі! Не смій натискати на цю кнопку.